Всім доброго здоров'я, доброго ранку. Сьогодні я встав рано, випив собі кави і бачу, знову пише мені Василь зі своїми патріотичними лозунгами, патріотичними подіями якимось, знову обговорення якогось чи то Байдена, чи то Трампа, чи то будь-кого третього, десятого і так далі. Ну, скільки я разів можу повторяти, це не є патріотичний канал. Це канал не про політику. І говориш, говориш, і все рівно. Заходиш, скажімо, ранком в інтернет, там чи рано, там чи вечором, як там коли виходить. І ті коментарі мушу підчищати, мушу видаляти і так далі, тому подібне. Ой, Василю, Василю, от, будь ласка, для тебе відео, подивися.
I said I'm not afraid anymore. Do you hear me? I'm not afraid anymore.
А сьогодні у нас тема про фанатизм. Замічаю не один раз, неодноразово, що люди, навіть би, здавалось би, в таких простих, гарних речах, там, скажімо, здорове харчування, там, здоровий спосіб життя і так далі, страждають якимось фанатизмом. Я коли з такими людьми говорю, от в мене таке виникає таке враження, що ці люди трошки так би неадекватні. Та, скажімо, Новий рік. Будь ласка, випий собі там стаканчик того віскі, чи того шампанського. Ні, в нього режим, в нього там туди-сюди. Другий момент – здорове харчування. Теж. Я, наприклад, їм гарну їжу, там, скажімо так, калорійну, там, запечену курячу гомілку і так далі. Він там якісь там їсть помідори, якісь там, коротше, огірки, нічого не варене, нічого не печене. І я бачу, що йому тече слинка. Бачу, що він чекає, поки поїм я, потім входить з кімнати. Як це пояснити? Для чого себе так мучити? Ось, будь ласка, що з цього приводу каже одна гарна дівчина. Будь ласка, відео на екран.
А вы знали, что если с утра вы откажетесь от чашечки кофе и от сигареты и перейдете на водичку с лимончиком, то вы потеряете нахуй все удовольствие с утра?
Тому, що я хочу вам сказати, не страждайте фанатизмом, харчовим, релігійним, спортивним і так далі. Всьому знайте собі міру, і щоб життя мало різні кольори, різні фарби. Сьогодні зле, а завтра добре, ну і навпаки. Радійте тому життю, будьте щасливими, насолоджуйтеся якимись, скажімо так, приємними моментами. І себе дуже не обмежуйте, тому що життя таке коротке, що себе обмежувати заради чого, заради кого. Мені здається, що, скажімо, після 30 років людям вже життя всім показало, що ми занадто багато щось переживали, хвилювалися, страждали, себе обмежували і так далі. А в кінцевому результаті для чого? Для кого? Нащо?
І відповіді на ці питання чомусь ніхто не знайшов. Теж спілкуюся з різними людьми. Думаю, для чого це все було, незрозуміло. Всім добра, всім хорошого настрою. Хай у вас усіх все буде максимально добре, максимально чудово.